В наявності Kia e-Niro Electro з батарейкою шістдесят чотири кіловати з оригінальним підтвердженим пробігом дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. За чистий двадцятий рік авто не фарбоване, з тепловим насосом та портом швидкої зарядки C C S. За ціною двадцять одна тисяча двісті доларів. Останнє Т О пройдено на дев'яносто три тисячі шістсот двадцять один кілометр. Авто максимальній комплектації Prestige має у нас максимальну лед оптику, оригінальні сімнадцять диски на дуже хорошій літній гумі, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Тут нас зустрічає передній ряд сидінь, чорна перфорована шкіра з електросидінням водія та пам'яттю на дві особи, акустика J B L, повний електропакет, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів, тримання смуги, читання знаків, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Так виглядає задній ряд сидінь, підігрів заднього ряду. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль, можна оглянути у нас на площадці, знаходимось у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку.